Мої вітання усім, хто зараз дивиться програму «Місце зустрічі Хрещатик двадцять шість». Ще кілька місяців тому позичити гроші у банку в Україні можна було швидше і простіше, ніж навіть придумати, куди їх витратити. Зараз банки призупинили майже всі програми кредитування і самі ж страждають від того, що роздавали гроші усім охочим без належної оцінки ризиків. Сумнозвісна кредитна криза стала першопричиною глобальної економічної кризи. Про причини і наслідки кредитної кризи для України сьогодні говоримо у цій студії з нашими гостями. А сьогодні до нас завітали Юрій Полунєєв, народний депутат України, голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань перевірки діяльності Національного банку України в період фінансової кризи, секретар Комітету Верховної Ради України з питань фінансів і банківської діяльності. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день. Добрий день.
Федір Олексюк, засновник першої в Україні антиколекторної компанії «Ваша надія». Вітаю вас.
Добрий день.
Тетяна Монтян, адвокат. Дякую, що завітали. Отож, сьогодні ми будемо говорити про кредитну кризу в Україні, причини, наслідки і уроки, які маємо з цього всього винести. Якщо у вас є конкретні приклади, якщо у вас є запитання, телефонуйте до нашої студії. Телефон прямого ефіру двісті сімдесят вісім п'ятдесят три п'ятдесят один. І наші фахівці з радістю будуть відповідати на ваші запитання. Отож, говорять, що кредитна криза, вона не була, скажімо так, раптовою, вона не була непередбаченою, вона стала наслідком, логічним наслідком негативних подій і взагалі недостатнього регулювання кредитних ринків. Так стверджують фахівці, коли говорять про кредитну кризу в світі. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, які причини кредитної кризи все ж таки в Україні?
Кредитна криза в Україні є наслідком і світової фінансової, економічної кризи, і тих тенденцій, які у нас розвивалися протягом останніх років. Ми знаємо дійсно, що кредит у світі став надзвичайно доступним. Криза почалася в дві тисячі сьомому році, фактично з колапсу так званих сабпраймів, це іпотека, видана без відповідної застави тим клієнтам, які навіть не мали права отримувати цю іпотеку. В Сполучених Штатах це явище набуло, ну, просто надзвичайно колосальних масштабів. І е, найстрашніше те, що під е, саме такі інструменти були зроблені ще додаткові фінансові інструменти, деривативи, які пішли гуляти по всьому світі. Як епідемія, яка почалася в Америці, розповсюдилася по всьому світу.
У нас, на жаль, до нас, ну, на щастя, до нас е, ці, ці е, деривативи не дійшли, наші банки не, не, не були обтяжені е, такими е, е, кредитними деривативами, які, до речі, повалили сьогодні найбільші банки світу. Ми знаємо про те, що такі банки, як Сіті, е, який є одним із найбільших банків, сьогодні перед ним дуже серйозний виклик стоїть. Він звернувся до уряду США за допомогою, отримав її. Мова йде про те, фактично про реструктуризацію банку. Це говорить про масштаб і глибину кризи, але українська банківська система також опинилася в ейфорії дешевих і легких грошей. Українські банки отримували дешеві, відносно дешеві і легкі кредити за кордоном. Ці кредити трансформувалися у іпотечні і споживчі кредити населенню. Дуже часто закривалися очі дійсно і на фінансовий клас позичальника, на всі ризики, які пов'язані з ним. Ніхто не міг навіть уявити собі, що одного дня внаслідок світової глобальної кризи відбудеться девальвація гривні, девальвація валют відбувається практично по всьому світі, і тоді виникає кредитний ризик і валютний ризик, який пов'язаний із тим, що люди втрачають роботу і доходи, і з тим, що українська гривня, в якій було надано більшість кредитів, або принаймні оплата валютних кредитів відбувалася в, відбувається в гривні, ніхто навіть не міг собі уявити. Я думаю, що тут от є найбільший, скажімо, з точки зору банківського нагляду, найбільший такий, найбільша невдача Національного банку, що він не зупинив цю хвилю легкого, швидкого, лавиноподібного кредитування, яке охопило українську економіку. Тобто ми стали жити в кредит. Причому стали жити в кредит надзвичайно безпечно, не оглядаючись назад, не думаючи про те, що ситуація може змінитися. І вона змінилася якраз в самий непідходящий час для цього. Тому
Скажіть, будь ласка, чому ж, от ви попередньо сказали, що ми знали про це, про кредитну кризу взагалі ще на початку дві тисячі сьомого року. Скажіть, будь ласка, чому ж ніхто не відреагував? От всі закривали очі на це. Чому ніхто не відреагував? Пані Тетяно, що ви скажете?
Вибачте, я реагувала, мабуть, разів тридцять з різних ефірів. Я пропонувала людям припинити займатися потреблятством. Я це саме так і називала. Тому що це ж елементарні речі. Якщо ти щось не заробив, ти не маєш права цим користуватися. Мене критикували зі страшною силою, називали невдахою, там, що я комусь там заздрю і так далі. У мене немає жодної копійчини кредиту, тому що мені це просто не потрібно. Треба жити на те, на що ти заробив. Бувають, звичайно, екстремальні ситуації, Як от нам розкаже пан антиколектор, коли людина бере кредит на лікування. Але це жахливо, що в цій країні люди не можуть позичити гроші на лікування у своїх друзів чи в спеціальному державному органі, щоб їх не кинули, щоб їм не накрутили відсотків. Але це екстремальні випадки. Більшість людей, ну що вам сказати, коли я бачу людину, яка заробляє разів п'ять менше, ніж я, і має при цьому телефон, який коштує разів десять дорожче, ніж мій, що я можу сказати про таку людину? Коли я бачу людей, які працюють за копійчану зарплатню, але при цьому взяли неймовірний кредит на квартиру, на хорошу квартиру, що можна сказати про цих людей? Та хто ви такі, щоб жити в цій квартирі? Я скільки разів казала, що банки дострибаються, видаваючи гроші таким людям, які відверто не можуть їм сплатити. Створилися цілі злочинні угрупування, які працювали на завідомому неповерненні кредитів. Вони просто ділилися з співробітниками тих же самих банків відкатами. Споживчі кредити видавали таким людям, яким ну, не можна, я не знаю, кішку домашню довірити, погодувати, не те, що видавати їм кредити на величезні плазми. Це був просто абсурд. І я довго думала, що ж потім у нас буде, наскільки глибокою буде яма. Значить, ще, здається, двадцять восьмого серпня дві тисячі шостого року американський економіст Пітер Шиф попередив весь світ, що ви дострибаєтеся, припиніть потреблятство. Він це сказав англійською мовою. Він казав якраз про субкредити, які навидавали американцям під абсолютно без усілякого забезпечення. І коли пішли вже американські схеми, що квартири і будинки стали коштувати дешевше, ніж американці були винні банкам, стало зрозуміло, що колапс просто неминучий. В Україні ще продовжувалося інерційно, але я попереджала, і багато інших людей попереджали, що ось-ось колапс близький. Але до останнього моменту наші люди примудрялися купувати в кредит за неймовірні суми квартири, які зараз коштують втричі дешевше, ніж вони їх придбали. І все це продовжувалося. Банкіри думали, що вони завжди, навіть якщо вони видають не, відверто несплатоспроможним людям кредити, вони завжди зможуть продати ці квартири дорожче, ніж вони купувалися. І це для них стало шоком. Хоча чого тут шокуватися, я навіть не уявляю. Все було очевидно і прозоро. Дострибалися, допотреблятствувалися.
Скажіть, будь ласка, а що ж тоді залежало від нашої влади, від тих самих банкірів? Ну, нехай люди, вони, деякі з них ну, працюють, довго працювали. Нас, можливо, можна говорити, що привчили до цих кредитів. Ми ж, скажімо, це не був наш досвід, так? В Радянському Союзі цього не було. Нас привчили, настільки розповсюджено це все було.
Можна подумати. В Радянському Союзі теж було кредитування і дуже непогане, але не видавали кредити кому заманеться.
Але не до такої ж міри.
Там дуже ретельно дивилися, яка у людини зарплатня, що, чи зможе вона віддати. Оцей вал маразматичного кредитування потребляцького почався тільки останні, насправді, пару років.
А до того все-таки спробуй отримай кредит, ніхто тобі нічого не дасть. Нам з чоловіком не дали, тому що стільки, скільки він у нас, виявляється, не живуть, а у мене аж четверо дітей. Зато зараз видають кредит кому заманеться, видавали до останнього часу. Як таке може бути? І це тільки останні пару років.
Да, <clears throat> я, я да, погоджуюся з пані Тетяною в тому, що дійсно і регулятори, і, і влада е, опинилися в цьому, знаєте, замкнутому е, колі легкого, лег, легких і дешевих, е, відносно дешевих грошей, і забули про те, що ну, банківська справа – це надзвичайно консервативна справа.
Тут можна...
Взагалі банкір – це консерватор, це людина, яка не може видавати легко гроші, тому що він е, зобов'язаний переконатися в тому, що чи компанія, чи, чи е, клієнт, чи домашнє господарство, яке отримує кредит, має мати або заставу, яка витримує будь-які тести і часу, і коливання економічної кон'юнктури, і таке інше. Тому е, оця, е, цей консерватизм, обережність була втрачена. Ну і не, Україна опинилася, на жаль, в, в цій світовій лихоманці дешевих і легких грошей.
Я би ще хотів до цього додати.
Я, ми продовжимо. До нас телефонують. Я хочу, щоб ми послухали нашого телеглядача і продовжимо розмову. Добрий день, ви в прямому ефірі. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Слухаємо.
Е, Я хотіла запитати, чи наша брехня та наша корупція оця не, ну, не подвигает тех, я по-русски буду говорить, не подвигает тех кредиторов, которые берут вот кредит? Я, например, знаю одно: если у меня нет соли, я буду ее ждать до утра, пока магазин откроется. Если у меня нет денег, я живу не в кредит. Но я хочу сказать, а кто брал кредиты? Почему их до сих пор не лишили квартир? Почему не забрали то, что есть, а сегодня те, кто взял кредиты, там несчастные люди там бастуют у вас и выплачивают проценты банкам, то на ком это окошерилось? На простом люди, но не на тех коррупционерах, которые у нас в стране есть.
Дякую за коментар.
Можете я відповім?
Отож, пане Федоре, я хотіла, щоб ви, ви очолюєте антиколекторну компанію, яка займається захистом прав тих позичальників, які не мають змоги виплачувати кредит фінансовим установам. Розкажіть, будь ласка, з чим вам доводиться стикатись, які справи, які приклади є вже сьогодні?
Насправді на Україні творяться жахливі речі. Творилися до цього часу, а вони тепер проявилися, знаєте, у цій кризі, яка почалася.
Кризі, да.
Вона фактично, я зараз хочу сказати, що дійсно її не, не, не треба її асоціювати з кризою, яка почалася у жовтні місяці, тому що на Україні набагато глибші проблеми ці були. Вони, я хочу сказати зараз, щоб всі люди чули, що банкам треба сказати дякую про те, що вони цю кризу відтягнули до цього часу. Тому що насправді це все, що твориться зараз, воно мало би творитися за два роки тому назад. Фактично люди на Україні живуть не по тим міркам, по які живуть нормальні люди в світі. Подивіться, скільки людей у нас виїхало за кордон. Подивіться, як живуть. Тут е, пані Тетяна говорить про те, що чому вони брали кредити. Тому що вони брали тому кредити, що іншого варіанту у них не було. І якщо би хтось був хоч попередив наслідків Оцього кредитування. Насправді винувата більше всього у цьому влада, тому що влада не забезпечила людям гідне життя, влада не забезпечила їх роботою, нормальною зарплатою, як це мало би бути. Тоді не було б цієї ситуації. Банки фактично на цій ейфорії допомогли владі якийсь час, е, е, кажуть, показувати і ті великі В В П, і те, що нам казали, що у нас так все дуже добре.
Протриматись.
Фактично банки е, стали заложниками, заложни, стали в даний момент заложниками цієї, цієї ситуації, як банки, так і е, ті, хто позичили. Але відбилося це найдужче на простому народу. Ви дивіться, що до нас приходять люди, які просто говорять. Каже, я коли, от є така людина, взяла вісімнадцять тисяч. Я каже, коли брав, мене, мені сказали, тобі даємо дев'ять тисяч, дев'ять тисяч іде банкірові і нам. Не треба віддавати, каже, кредит. Ви розумієте, банкір змінився, бо тому що вони понабирали, вони зараз деякі банки перекупили, міняють своїх, ставлять інших людей. Банки помінялися люди. Банкір той вже давно е, е, ті гроші десь в іншому місці вклав. Ті, хто були посередниками, вони ніде не фігурують, а людину зараз колектори вимагають ці гроші. Ситуація, ви знаєте, я вже багато разів говорив, е, дивлячись, наприклад, чи там «Свободу» по Інтеру, чи інші, навіть таке враження, що наче ті, хто вверху, нічого не розуміє, що робиться внизу. Розумієте, ну, ну невже ви не, не розумієте, що люди вже просто це у відчаї.
Все вони розуміють.
І то не тільки ті, які от ви кажете, що да, є люди, яким дійсно не варто би було навіть не то, що там тисячі віддавати, а не варто би було давати навіть десять гривень. Але є люди середній клас, і вони приходять, кажуть, я не маю ніяких причин не платити. Але якщо я брав у доларах і порахувати, скільки це було тоді, і тепер мені віддавати, то яким чином я це можу зробити? Тобто йде мова не тільки, от пані, яка дзвонила, тільки каже, що якщо немає солі, то я е, її буду чекати. Правильно, вона буде чекати. Але якщо людина мала, наприклад, був підприємець,